Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами у місті Луцьку. Як бачите, в районі Київського майдану я йду тут, як то кажуть, по справам. І ніяк не можу пройти повз цю неймовірно красивезну крамничку Вікторія. Ви бачите, як манять одразу біля входу ті рослини, вони немов зазивають. Підійди та роздивись. Погляньте, дуже красиво, неймовірно. Якраз такий дощик ледь-ледь починає накрапати. Пасмурно, холодно, але погляньте, які барви, одразу на душі так тепло, так розкішно, так приємно. Знаєте, ой, люба квітка і жити хочеться, любий спів птаха і жити хочеться. Гарний колір неба, без тих шахедів, бомб і всього іншого, і одразу жити хочеться. В принципі, нам з вами, українцям, доволі мало потрібно для щастя. Тому сьогодні ми з вами давайте завітаємо та подивимось красу неземну, бо я краєчком ока підглянула, що у Вікторії дівчатка виставляли новесенький завозик. Дуже величезна кількість новеньких свіженьких рослинок приїхала. Погляньте, дуже-дуже <laughs> тут багато всього. Я єдине, що вам нагадаю, не забувайте робити скрін і переходити за посиланнячком для замовлення в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Бо дуже тут красиво, повірте, позаду мене покупець і каже, треба все-все роздивитись, бо очі розбігаються, реально очі розбігаються, погляньте. Ну, ви бачили, знов привезли ці неймовірно красивезні хої. Бачите, вони такі і варієгатні, і арлекіни одночасно. Дуже класні, такі довгі, пишні, по п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Знову їх розберуть, я навіть у цьому впевнена, бо це вже втретє їх завозять. Ох, і цю красу знову привезли. Ну, дуже тішить, що лучани мають можливість порадувати себе цією дуже красивезною подарунковою лінійкою на три горшечка в одному керамічному гігантському кашпо. А рослини, які нові приїхали, ой, а кактус який гігантський, слухайте, як три мої голови. <laughs> Ну, дуже тут екзотично, красивезно, затишно. Так, я бачу, що є від квітульки на оціночці, деякі залишились ще подекуди, а деякі новенькі, слухайте. Ох, тут збільшився асортимент. Угу. Ну, дівчатка, як завжди, у Вікторії дуже вчасно все оцінюють, тому Давайте подивимось, хто тут з'явився новенький. Можливо, хтось захоче придбати оціночку. Погляньте, якість дуже хороша. Тут підписано у нас Сурсонг, тут у нас Челсіон. Від квітулечки ви бачите, тут знову Сурфсонг. Ой, квітун величезний. Ага, тут у нас тестовий номер, але добре, що є квіти. Майте на увазі, хочете таку квіточку, якраз можна придбати від квітульку. Ще є ось така. Боже, яка вона красива, така насичена. Одразу вишень захотілось. І ще у нас Сан Хуан мультифлорка відквітає. Так, не забувайте, що ще є формідабла на оцінці. Ох, а ось тут в куточку я бачу теж оціночку мінус п'ятдесят відсотків. Починають відквітати орхідейки. Погляньте, спіральки є ось такі красивезні. тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. І Назаре ось ці. Теж дуже красиві, тисяча сто п'ятдесят гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Класні орхідеї, класні. Ой, свіжачок, який красивезні білосніжні парасольки на три каскади по тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це якщо без керамічного горщика. Але можна придбати також із горшечком за двісті сорок п'ять гривень. До речі, у Вікторії величезний вибір горщиків там в сусідній кімнаті. Сьогодні не покажу, <laughs> вибачайте. Але підібрати можна. Ви, дівчаток, попросіть, вони вам покажуть асортимент і ціни. Хто ще не знає, я розтанула. Белла Белісімо, як завжди, просто збиває з пантелику і своїми розмірами, і ось саме з цими шапкоподібними, неймовірно красивезними квітами. Ціну ви бачили, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, також без керамічного горшечку. Це неймовірно красивезний подарунковий варіант. Просто розкішний. Палітра і ніжності, і якоїсь такої тендітності. Дуже красиво. Знову погляньте три в одному ті, що ми бачили на початку відео. Дуже красивезні по три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. І бачу, що привезли камбрюшки. Ось така є. Вона відквітає, але там дві гілочки. Якраз лізе новенькі квітконосики. Ось така ще є також. До речі, квітконосики, додаткові гілочки кругом є. Усі камбрюшки по чотириста сімдесят п'ять гривень, є ще ось така. Така цікава, правда ж? М-м, я тут залипла. Дуже цікава. Ще є ось така леопардово-тигрова. Ой, неймовірно.
Їх в такій гаммі, в такому забарвленні дві. Ще ось така ця геть осіння. Ох, який багатий розкішний колір. Дуже красиво, дуже. Хто має можливість з лучан та гостей міста Луцька, обов'язково завітайте у Вікторію, понюхайте <laughs> ті камбрюшки. Інші орхідейки, о, тут багатенько різноманітних. Дехто ще з попереднього завозику, хтось вже є свіженький. Тут дівчатка різні. Я так намагаюсь вам і ціни показати, і орхідейки, стан в цілому у всіх практично ідеальний. Але у продавців про свої нюанси, які вас турбують, звичайно, уточнюйте. І не лише у магазині «Вікторія», у всіх треба уточнювати те, що вас турбує. Не потрібно соромитись, адже хороші продавці, вони завжди все пояснюють, нічого абсолютно не ховають і все показують, бережуть своїх клієнтів-покупців. Ну, орхідеї класні. Як завжди у Вікторії, ви ж знаєте, ці походи наші з вами у Вікторію. Знаєте, такі походи в дорогий ресторан. Орхогурманність у нас тут відбувається. І орхомагія, ой, і орхокайф, і не лишень орхо, там позаду мене теж стільки рослин красивих. Так, ось такий ще є каскадничок. Ну, я вам скажу, що дуже-дуже мене манить постійно ця крамничка, як я можу пройти повз. Ніяк я не можу, ще й будучи у цьому районі, ноги мене так прямісінько туди <laughs> спрямували. Гріх вам не показати, можливо, ви шукаєте якусь орхідейку, і якраз вона ось тут буде. Погляньте, яке забарвлення, який колір, яка розкіш. Ну, дуже класно, дуже. Ще ось така є. Я от, до речі, бачу, що дуже величезну кількість каскадників розібрали, і це неймовірно тішить, повірте. І Sacrifice там був, і такі рожеві красуні тарілки, і білосніжні тарілки. Ох. М-м, та Вікторія, вона ж з розуму зведе. Погляньте, який редліпчик. Я не знаю, як ви, я обожнюю редліпи. І дрібненькі, і середнього розміру, і величезні. Усі. Ну погляньте, вони на фоні білосніжних дуже-дуже виграють.
Жіночні, дуже жіночні. Сурфсонг, ось такий він. Теж є в наявності. Дуже красивий. А ще ж трудівничок який величезний, постійно квітує. Ой, безпроблемний. Ще в наявності я не можу пройти повз цю губу, я не знаю, чи ви проходите повз. От я не знаю, чесно. Але я залипаю. Мільйон разів бачила. Ну я не можу відійти. Магдалена неймовірно красивезна. Оксамитова пелюстка, але та губа Infinity Dreams також. Це якась магія, просто орхомагія. Така акварельна, подекуди насичена, подекуди легка, зефірна, смачна. Дуже гарна, крупноквіткова, каскадна, дуже-дуже гарна. Декілька штук, до речі, в наявності. Так, а ось Будда є один. Я не знаю, чому його назвали Буддою, я завжди, як його беру до рук, думаю. Він мені геть на колір, як манго. Чого його не назвали манго, я не знаю. Хоча манго є різних забарвлень, адже в різних країнах <laughs> різні, різні сорти манго. Ну, але дуже-дуже апетитна орхідейка, соковита, насичена, магічна. Тут на повторі, як бачите, орхідею вже знімати не буду. В цілому орхокартинка у вас має скластись, бо я намагалась вам показати. Можливо, я щось не показала детально. Звичайно, що напряму <laughs> напишіть продавцям. Не соромтесь. Зробіть скрін, перепитайте, уточніть усі деталі, адже посиланнячко внизу в описі під цим відео і у прикріпленому коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!